Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні я хочу здійснити заміну батарейки в ключі від автомобіля Volvo ікс сі шістдесят. Значить, покажу, які потрібно батарейки і як це зробити. Поїхали. Що необхідно для заміни батарейок в ключі? Для початку викрутка тонка, а також батарейки. Ось таке маркування сі ар двадцять чотири тридцять в кількості дві штуки. Для початку виймаємо безпосередньо ключ, ось тут є, нажимаємо, виймаємо жало ключа. І ось з цієї сторони треба трішечки, отут є виїмка, там де ключ заходив, трішки припідняти саму кришку. Ось так. Ви зараз можете побачити, що тут кришка. Після чого легенько, акуратно уже вийняв. Слід звернути увагу, що тут дві батарейки. І друге, батарейки треба вірно поставити назад. Зараз покажу, як це зробити. Значить, батарейки — це є своєрідна ізоляція. Батарейку нову вставляємо ось так. Потім накриваємо цю ізоляцію і знову плюсом ось сюди. Усе. Ось така заміна. Після чого у зворотньому напрямку просто ставимо в пази кришечку і батарейки таким чином замінені. Жало ключа у зворотньому напрямку. Все, батарейки замінені. Ось таке коротке відео, власне, нічого складного немає. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Діліться каналом, підтримуйте канал, буду вам щиро вдячний за це. Всім мирного неба та все буде Україна!